Всім привіт! Привіт, мої дівчата! Сьогодні в нас з вами на затесті продукти від Essence та Catrice. Це продукти з останніх їх запусків, а також з колаборації з Disney "Alice В країні чудес". Почнемо ми з вами затест з продукту від Catrice. Це пептидний бальзам для губ Pillow Plush. Цікаве пакування, треба ось так прокрутити, щоб вичавилась крапелька продукту. Для мене це більше бальзам для губ, ніж маска для губ. Все ж таки маска вона повинна бути більш поживною. Цю маску я зазвичай використовую як бальзамчик зранку перед нанесенням макіяжу, щоб зволожити свої губи, або протягом дня. Вона непогано зволожує губи і має приємний ягідний аромат. Далі ми з вами перейдемо до підготовки обличчя до нанесення макіяжу. Використаємо продукт від Essence, це Aloe Spray Jelly Grip, що є і базовий під макіяж, і так само може використовуватись в якості закріплення макіяжу. Він містить алоє і дійсно навіть за текстурою і відчуттю на шкірі схожий на гель алоє від Холіка Холіка. Його можна розпилити на обличчя, дуже дрібне розпилення, але потім на обличчі він відчувається як гель. Я не люблю його розпилювати просто на обличчя, а надаю перевагу розпилити його або на руку, або на ватний диск і потім протерти обличчя. Зараз я розпилю саме на ватний диск і протримо обличчя. Він трохи розглажує текстуру шкіри і по собі залишає невеличку липкість, на яку краще потім лягає тональний засіб. Тональний засіб у нас сьогодні буде кушон від Essence Brighten Up Cushion Foundation. Відтінок 12 Cream. Сьогодні я його нанесу саме спонжиком. Це спонжик, який ми з вами знайшли в адвент-календарі від Essence. Зазвичай я цей кушончик наношу вологим спонжем. Цей кушон має сяючий фініш. Я б сказала, від легкого до середнього перекриття, але цього цілком достатньо для того, щоб вирівняти тон шкіри. Ось так виглядає кушон на моєму обличчі. Я все ж таки ще пройшлась вологим спонжем, щоб ще краще розподілити кушон по обличчю, щоб більш рівнішим і тоншим зробити покриття. Такий варіант мені подобається більше. І все ж таки, якщо вибирати між спонжиком з кушона і вологим спонжем для зрілої шкіри і для такої більш текстурної шкіри, я б обрала ось такий вологий спонжик, він краще розподілить продукт по обличчю. Сьогодні в нас немає ні від Catrice, ні від Essence продуктів для брів та консилера, тому за кадром я нанесла консилер від Revolution, саме від Relove Revolution, і на брови, як завжди, маркер від Glambee. Для макіяжу очей в нас з вами є ось ця палеточка, ви вже бачили. Як красиво зроблено. Трошки по-дитячому, але, знаєте, для підняття настрою, чому би ні.
І у Catrice, і у Essence вийшло по дві палетки в цій колаборації. Я вибрала ось саме таку палетку від Essence. Мені вона здалася найбільш універсальною. Ця палетка, можна сказати, складається з двох частин. Це холодна частина і тепла частина. Але можна робити як окремо теплі макіяжі, як окремо холодні макіяжі. Так можна і поєднувати між собою ці дві частини. Мені в цій палетці дуже сильно сподобались сяючі відтінки. 5 чисто матових відтінків, є матовий відтінок з блискітками, але цих блискіток на повіці майже не видно, можна використовувати як матовий відтінок. І всі інші відтінки сяючі. Це матові холодні. Тепер матові теплі відтінки і матові з блискітками. І сяючі відтінки. Мій найулюблений – це ось цей відтінок. Наче як якийсь рідкий метал. На повіці дуже класно виглядає для такого гарного яскравого акценту навіть в щоденному макіяжі. І тримається непогано, не скочується навіть на моєму повіці. Timeless Spark. Теж близький, але темніший відтінок. Ще один відтінок з теплої сторони This Way. Він вже ближче до рожевого золота. І три сяючих відтінки з холодної сторони: сріблястий Good As Me, коричневий Always Smiling і такий наче трошки з фіалковим That Way. Крім палетки тіней, в мене ще є кремові тіні, а точніше кремові тіні від Essence, такі в шайбочці, з основної їх лінієчки номер 01 Rose. Дуже м'які, красиво виглядають, але, на жаль, на моєму повіці вони все ж таки можуть скочуватись. І тіні желе. Теж колаборація з Alice в країні чудес. Я дуже хотіла їх спробувати. У нас з вами попадалися тіні желе в адвент-календарі Catrice, і це був якийсь жах. Якщо чесно, я так, знаєте, на якомусь такому стані ефекту їх просто-напросто викинула. Настільки вони мені не сподобались. Хоча треба було залишити, щоб порівняти ось з цими. Сподіваюсь, ці тіні будуть кращі. Вони вже не виливаються так, як виливалися тіні від Catrice. Вони вже тримаються холодненькі, дійсно відчувається, наче текстура желе. Спробуємо відтінок. Ось так, наче майже схожий, але він дуохромить. Він з теплого дуохромить в холодний. Є такий трошки лавандовий відблиск, якщо повернути до світла. Симпатичні тіні, не знаю, як вони будуть триматись. А, зафіксувалися, дивіться, зафіксувалися. Ці тіні теж фіксуються, теж гарно фіксуються, і в кого сухе повіко, то вони будуть триматися гарно. А в мене доволі жирне повіко, тому все ж таки вони скочуються, їх треба закріплювати сухими тінями. Ну, я думаю, так само, як і оці тіні. Напевне, мені більше хочеться сьогодні теплого макіяжу. <laughs> Розпочну з теплих, а далі буде видно. Так. В складочку ось цей, той, що з блискітками нанесу.
Світлим пройдусь по межі попереднього відтінку, тушую його в шкіру. А от на нижнє повіко я б нанесла холодний відтінок і потім об'єднала б їх ось цим темним відтінком, куточок затемнила ось цим відтіночком. Так, трохи об'єднала холодний і теплий. Може получиться, може нічого не получиться. Подивимось. Переходимо тепер до сяючих відтінків. Я вирішила, що я ось ці тіні нанесу тоненьким пензликом в куточок ока, внутрішній куточок ока. Ось ці зараз спробуємо на верхнє повіко. Напевно, вони будуть як підложка під сяючі відтінки з палеточки. Ми тут ближче з вами подивимось. Непоганий ефект, але мені не дуже подобається, як вони переносяться на повіку. Не бачу я рівномірного нанесення. В деяких діляночках залипає більше продукту, в деяких діляночках, зовсім пару блискітків і все. Тому я не знаю, напевне, вони не стануть моїм улюбленим продуктом, хоча відтінок красивий. І я бачу у дзеркало, як він дуохромить гарно. З такого золотистого до, майже фіолетового. Нанесемо <laughs> ось ці сяючі тіні. Так, по-перше, той відтінок, який мені найбільше подобається, це ось цей відтіночок на все повіко. Ось тут з підложкою цей відтінок виглядає трошки більш холодненьким, без підложки він виглядає трохи теплішим, але я хочу сказати, що яскраві, що з підложкою з тіней желе, які мають трошки вологу консистенцію, що без підложки, тіні виглядають чудово. І мені дуже подобається, що вони не підкреслюють текстуру повіка, що для мене дуже важливо. Для акценту посерединці рухомого повіка я б ще нанесла ось цей відтіночок. Він буде дуже яскравим і додавати родзиночки. Отак, трошки на серединку. Внутрішній куточок зараз спробуємо з вами оформити ось цими тінями. Ось так виходить. Доволі непогано, хоча, мені здається, більш холодненький відтінок я б хотіла у внутрішній куточок повіка. Напевно, я все ж таки добавлю трошечки холодненький внутрішній куточок. І оцим я б ще підкреслила трошки нижнє повіко.
Вже щось вимальовується. Я верхню слизову і зону росту вій на верхньому повіці підкреслила гелевим олівчиком від Essence. Чесно кажучи, не впевнена, що він зафіксується. Ні, напевно, впевнена, що він не зафіксується, тому краще це не повторювати. Він більше підходить для олівчикової техніки, як підложка під сухі текстури, підложка під тіні. Гарний дуже відтінок, це відтінок номер 02. Завершимо макіяж очей макіяжем вій, і для цього в мене нова туш від Catrice Hyper Lash. Повинна і надавати об'єму, і гарно подовжувати, і ще робити красивий завиток. Величезна щіточка. Я не дуже полюбляю такі щіточки. Зазвичай такими щіточками мені не дуже зручно профарбовувати вії. Як на мене, так звичайнісінька собі туш. Трошки подовжила вії, щоб зробила завиток, я б не сказала. Я б не сказала, що дуже гарно вона їх підняла, щоб дійсно вони тримали красивий завиток. Ні, майже як вони дивилися, прямо так вони і дивляться. І зовсім трохи надала об'єму. Я ще нашарувала для кращого вигляду, такого більш драматичного вигляду, але б я не сказала, що вигляд мені більше став подобатись. Тепер вії дивляться туди, куди вони хочуть, в різні боки. Не так, як би я їх хотіла викласти красивим таким завиточком. Так що туш, на жаль, повз мене. Рухаємось далі. Далі я хочу припудрити обличчя. Цю пудру ви вже бачили в мене не один раз. Це моя улюблена пудра зараз. І не тільки від Essence, а в принципі улюблена пудра. Розсипчата трьохкольорова пудра. Flawless Skin Trio. Три відтіночка. Персиковий, рожевий і фіолетовий. Просто змішую всі три відтіночки і наношу на обличчя. Гарно вона виглядає і в зоні під очима, непогано закріплює макіяж, і гарно вона виглядає на всьому обличчі. Поки що це мій фаворит серед пудр. Крім того, що закріплюється макіяж, ще виходить дуже непоганий вигляд за рахунок відтінку. Додає свіжості обличчя. <laughs> Що в мене сьогодні на голові, не знаю. Перейдемо до макіяжу обличчя. Тут в мене є рум'яна з Alice в країні чудес від Catrice. Оці рум'яна мені подобаються, в них красивий відтінок. Вони самі по собі холодні, але при цьому мають золотистий блиск. І тому на обличчі виглядають дуже природньо. Холодненькі, але з теплим відблиском. Так само з Alice в країні чудес від Catrice в мене хайлайтер. Хайлайтер, відразу скажу, дівчата, це не мій хайлайтер, точно.
Він симпатичний, він трошки доохромить, доволі холодненький, але на обличчя він лягає окремими блискітками. Такі хайлайтери я можу використовувати як топери для макіяжа очей, а ось на обличчі мені такий вигляд хайлайтеру не подобається. Мені більш до вподоби, коли суцільний такий відблиск, наче це моя шкіра так виблискує. Ще є в мене два продукти від Essence, це з їх основної лінійки, це кремові рум'яна і хайлайтер. Рум'яна у відтіночку 10. Ось такі рум'янка. Теж мають невеличкий блиск. Тут вже блиск холодненький. Порівняно з цими рум'янами майже не блищать. Дуже легкий блиск мають. І хайлайтер. Хайлайтер у відтінку 20, а от хайлайтер більш теплий. І ось цей хайлайтер мені подобається вже більше, він більш природньо виглядає на моєму обличчі. Хоча теж, якщо придивитись, то можна побачити окремі блискітки, але вони дуже-дуже дрібні, і на обличчі яскраво так не видно, що це окремі блискітки. Все ж таки він виглядає краще. Рум'яна ми нанесемо ось ці. До речі, це відтінок номер C02. Набираються вони активно на пензлик. І ось так виглядають на обличчі. Наче рум'яна разом з хайлайтером я нанесла. Додали життя на моє обличчя. Далі в мене бронзер. Я, чесно кажучи, трошки здивувалася, коли побачила ось це пакування. Я думала, що бронзер буде десь ось такого розміру, <laughs> а вийшло, бачите, величезне пакування. І, в принципі, так, могла здогадатися, бо це Maxi Bronzer Powder, відтінок 010 Light Bronze. Що запаковано, давайте відкривати, я ще й ним не користувалась. Ось такий відтіночок, дуже м'який. Відтінок непоганий. Так, тепленький, але ж це бронзер. Пухнастим пензликом трохи додамо теплинки зараз моєму обличчю. На цього бронзера, мені здається, вистачить на півжиття. Дуже легко лягає він. Гарно переноситься на обличчя, дуже легко розтушовується. Прекрасний продукт, дивіться, зовсім не пилить. Мені бронзер сподобався, продукт достойний. Що залишилося? Залишилося в нас тільки макіяж губ. Для макіяжу губ в мене є помада з колаборації з Disney "Alice в країні чудес", відтіночку C02. Дуже красивий стік. Так, вона не дуже стійка.
Але комфортно. <laughs> Я вибираю більше комфорт, ніж стійкість. Олівця в мене не було від Catrice і Essence. Є в мене олівчики від Catrice і Essence, я не так кажу, з їх адвент-календарів, але я б не сказала, що вони підійдуть до відтінку цієї помади. Я вибрала два олівчика, один зовсім коричневий від Ламель. Так. Може і цей, бо так макіяж очей тепленький, може і цей олівчик нанести. Або олівчик від L'Oreal. Ну, олівчик від L'Oreal, він повністю співпадає з помадою. Давайте вже почали експериментувати, то будемо експериментувати до кінця. Нанесу ламель. І тепер нанесемо помадку. Я думаю, буде непогано. Так, отаке ліп-комбо. Давайте трошки ближче подивимося. З цим олівчиком ця помадка виглядає більш теплою, ніж вона є насправді. Але теж доволі непоганий варіант. Ось такий макіяж у нас з вами сьогодні получився новиночками від Essence і Catrice, що б я відзначила з тих продуктів, які ми сьогодні з вами розглянули. По-перше, це, звісно, палетка. Вона мені подобається. Так, є свої нюансики, можуть залипати темні холодні відтінки тіней, але якщо їх нашаровувати від більш світлішого до більш темнішого, то цієї проблеми можна позбутися. Трохи пилять деякі відтіночки, але це теж не критично. Дуже чудові сяючі відтінки. Я в захваті від сяючих відтінків з цієї палетки. Дуже подобаються мені рум'яна, можна просто них нанести і вже не треба ніякого хайлайтеру. Вони такі самодостатній продукт рум'яна плюс хайлайтер. Помада моя улюблена, бо дуже комфортна на губах. Але не стійка, дівчата. Хто за стійку помаду, тут точно не ваш варіант буде. Бронзер мені сподобався, делікатний, гарно наноситься, гарно розтушовується і <laughs> вистачить, напевно, на півжиття. Пудра, те, що треба, класна пудра, особливо дівчата зі зрілою шкірою, придивіться, дуже гарно виглядає на зрілій шкірі. Рекомендувати теж можу і кушон, як для сухої, так і для зрілої шкіри. Гарно виглядає на шкірі і дуже комфортний. Непогані ось ці тіні, але якщо жирне повіко, думаю, будуть скочуватись. І ще з моїх фаворитів це ось ця пептидна маска. Я б не сказала, що маска, я б сказала, що гарний пептидний бальзам. Ось такий затест у нас з вами сьогодні вийшов. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам сьогоднішній макіяж і які б з продуктів, які ми сьогодні оглянули, ви б вибрали саме для себе. А на сьогодні все. Ми з вами прощаємося зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.